Південний. сімнадцять. От. вісімнадцятий будинок. О, лягає десь там. Садитесь, проходите. Едешь? Залазь сюда, залазь.
Конечно, едет. Так и мама ж едет.
А маму, мама сейчас в салон, давай. Це завчора тільки, да?
За вчора, да. Це коли наші хлопці виїжджали прямо за них.
Жесть. Збита. Виїхали з Покровська зараз п'ятеро цивільних, е, кролик, папуга, ну, класика. Вивезли. Е, Що, будемо зараз намагатися ще одну ходку зробити. Вулиця Центральне, місто Покровськ, перше квітня. Позавчора вночі був обстріл. От. Магазин, який до останнього працював, вже його немає.
Мои выехали давно.
Але, як вияснилось, вони не виїхали з міста, а просто переїхали на іншу вулицю. Залазь туди.
Вы их сразу на Доброполье? Да.
Да.
А, ну.
Ну, если к сестре, то к сестре отвезем. Пролетел.
Что-то с колесом у меня, наверное.
Что, есть запаска?
Есть запаска, да.
Уже станем.
Да здесь становиться уже. Все. Давайте, да. Так, все, хорош. Де б ми ще колесо пробили, да? О, дорога на Покровськ. Родинське, Покровськ. Отак от. Ще й з дитиною, бляха. Нічого. Сьогодні наш день. Вийдемо. Мати з дитиною вивезли, зараз вони в безпеці, їх везуть в Добропілля. Е, Вони будуть під е, доглядом поліцейських, щоб мама знов е, не повернула свою дитину е, назад. Але вона, вона обіцяє, що такого не буде. Е, З етичних міркувань я не буду показувати вам обличчя цієї родини. Е, Добре, що вда- вдається е, завдяки свідомим людям вдається знаходити таких е, дітей, знаходити їхніх батьків.